Сьогодні світ відзначає сто п'ятдесятиріччя від дня народження видатного українського вченого Володимира Вернадського. Саме його роботи заклали новий світогляд про нерозривну єдність усього живого і неживого на землі, про людину та її зв'язок із космосом. А вчений був одним із засновників і першим президентом Української академії наук. Тому ювілейну дату відзначали загальними зборами членів НАН України.
В том, что Украина на протяжении многих десятилетий была и остается державой большой науки, огромная заслуга принадлежит нашему великому соотечественнику, гениальному ученому, выдающемуся организатору науки, общественному деятелю, первому президенту Украинской академии наук, академику Владимиру Ивановичу Вернадскому.
Сьогодні практично неможливо уявити сферу наукової діяльності, на яку б не вплинули роботи Володимира Вернадського. Вчений майбутнього, саме так називають його науковці, адже часто Володимир Іванович висловлював нереальні для свого часу, але доведені сучасною наукою гіпотези.
Зокрема, він наголошував, вакуум – це не є порожнеча з температурою абсолютного нуля, як ще недавно думали, але є об'єкти, активна область максимальної енергії доступного нам космосу, тобто порожнечі немає. Сучасна наука багаторазово підтвердила справедливість цих міркувань. Згідно із сучасними космологічними моделями, Всесвіт може народитися з вакууму.
Вчений передбачив наслідки відкриття радіоактивності, зокрема, його дуже хвилювало те, чи правильно людство зможе скористатися цим невичерпним джерелом енергії. А деякі науки взагалі з'явилися лише завдяки Вернадському. Володимир Вернадський є засновником вчення про біосферу та ноосферу. Особливу увагу вчений приділяв питанням хімічного складу земної кори, атмосфери та гідросфери. Та Володимир Іванович створив дещо більше, ніж нові науки. Він сприяв формуванню нового погляду на природу загалом. Під час ювілейної сесії Національної академії наук були вручені золоті медалі імені Володимира Вернадського. Ім'я вченого носить Національна бібліотека України, а також бульвар в Києві, на якому споруджений пам'ятник Вернадському. Наталія Білогурова, Володимир Мороховець, телеканал «Київ».